Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Ром. Сьогодні ми розпакуємо кубик Рубіка три на три від самої кращої компанії GAN. Також в мене є ще патрони і ланцюг, як я говорив в одному із відео, я розпакую його на день народження. Так, от цей кубик мені батьки подарували на день народження. Почали розпаковувати. Це GAN, це китайська фірма кубиків Рубіка. От так вона виглядає. І тут у нас написано GAN Cube. Давайте розпакуємо. Так, я вам покажу, але я ще не буду е, бачити. Я не бачу, що там, а ви вже бачите. Ого! Так, тут у нас перше це карточка. І ще якась. Далі в нас йде якийсь набор. Це, напевно, набор для того, щоб робити, як він має крутитися. Так. Не знаю, де він відкривається. Добре. І от сам кубик. Я перший раз бачу Гана, то я поки що не знаю, як його відкривати. Ну, він дуже круто виглядає. Опа, відкрили. І він ще от такий плівці. Давайте розпечатаємо. Крутий він тут виглядає.
Ого. І він ще, кстати, магнітний. Це намальовано на коробці. Вот так він дуже крутий виглядає. Дивіться, я кручу, і воно докручується само. Він такий швидкий, ніби мої пальці аж не встигають його ловити. Крутий кубик. От таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.